Це мої власні речі, якими я вже не користуюся, тому вирішила поділитися ними з тими, хто має в них потребу.
Жіночі блузи, піджаки, штани та дитячі сукні. Такий асортимент речей розвішує на площі біля торгового центру черкащанка Інна Бандура. Каже, звільняє шафи для нового одягу, а цей в ідеальному стані, тому роздає безкоштовно усім охочим.
Якщо ти можеш зробити бодай крихту чогось, що потрібно людям, то це ж не важко. І я просто хочу показати, що торгівельний центр – це не тільки місце, де люди можуть витрачати гроші. Да? Вони тут можуть відпочивати сім'ї і вони можуть прийти і прийняти участь у соціальному проєкті. І взагалі я вважаю, що треба пріоритети трошки зміщувати на соціальний напрямок.
Раніше жінка викидала речі у контейнери для одягу. Потім, каже, коли їх прибрала, знайшла альтернативний спосіб у вигляді такої акції.
Я прочитала, що його прибрали, тому що люди туди майже сміття викидають. І це дуже неприємно. Я взагалі користувалася тією послугою, потім у мене накопилися речі і не було куди їх діти. Я подумала, що це дуже добра можливість.
Першою відвідувачкою цього безкоштовного магазину є черкащанка Валентина Троян. Переглядає вішаки з одягом. Каже, речі обирає для внучки.
Класні речі. Чого вони повинні пропадати, отакі речі? Вони ж мають хороший вид, хороший стан мають. Ще хтось поносить. Особливо дитячі. Дуже дорого коштують речі.
Зацікавилась цією акцією і містянка Юлія Юхимчук. Собі нічого не обрала, але речі, каже, в хорошому стані. Така ініціатива нині потрібна, бо збувати одяг нема куди, а це шкодить екології, розповідає дівчина.
Зараз люди викидають дуже багато речей, тому що мода дуже швидкоплинна, час змінюється, люди купують нові речі, а старі просто викидають. А в нас зараз така майже екологічна катастрофа в світі, і одна кофтинка може розлагатись понад 10 років, просто якщо вдуматися лише в цю цифру. А так можна цю річ комусь віддати і просто дати їй нове життя.
Речей вдома вдосталь, але зацікавив формат заходу, розповідає містянка Валентина Табор. Одяг тут, каже, сучасний та якісний.
Чим викинути їх на мусор, щоб їх
Я вважаю, що це краще, ніж викинути їх на смітник або спалити. Краще віддати людям. Тут стильні речі, ось для молоді, для діток. Це дуже добре і дуже правильно. За кордоном таке практикують часто. Добре, що це дійшло й до нас.
Таку подію, каже організаторка, вона зробила вперше, але точно не востаннє. З часом, додає, коли про неї дізнається більше людей, планує залучити до цього й інших доброчинників. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.